Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Здійснив сорок шість атак. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також двох ударів по зенітно-ракетних комплексах. Минулої доби наші захисники збили шість ворожих Б П Л А різних типів, три з них типу «Шахед». Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот дев'яносто російських окупантів, знищили два танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, одну Ер Ес Зе Ве, один засіб Пе Пе О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.